Це відео буде геть нетиповим для мого каналу і, в принципі, воно, скоріш за все, вийде сумбурним, бо я до нього не готувалася, але мене це все, як би так пом'якше сказати, заїбало. Мене звати Настя і мені двадцять три роки. двадцять два з них я була настільки білінгвістичною, наскільки це взагалі можливо. Обидвоє моїх батьків кияни, але мати українськомовна, а батько російськомовний. І з кожним з них я розмовляла відповідною мовою. Ні, вони не в розлученні, просто так сталося, що в межах родини ми завжди говорили двома мовами. Що я, що мій молодший брат починали речення однією мовою, звертаючись до одного з батьків, а потім всередині речення, не задумуючись ні на секунду, перемикалися на іншу мову, якщо треба було продовжити щось говорити іншому з батьків. Поза межами дому я розмовляла, думала та бачила сни російською. Українська була мовою для уроків чи пар, перегляду фільмів в кінотеатрах та прослуховування музики. Ну, тобто деякої музики, бо половину мого плейлиста складали Земфіри, Мумітролі і ночні снайпери. В березні дві тисячі двадцять другого я повністю перейшла на українську. І з того часу минуло півтора роки, але я досі, відсотків на тридцять, думаю російською. І ні, мені не соромно, бо думки річ не контрольована. Якщо я ловлю себе на тому, що зараз думаю російською, я переключаюся. Але зловити свої думки виходить не завжди, на те вони й думки. А от річ, яка абсолютно точно нам підконтрольна, це наші дії. Ти можеш думати російською, французькою чи китайською, але знати, що мова – це частина культури, а тому не поширювати культуру країни, яка зараз тебе ж вбиває. Ти не мав можливості обирати контексти свого дитинства і не можеш змінити свого минулого, але ти абсолютно точно можеш обирати, якою мовою зараз розмовляти, яку музику зараз слухати і якими медіапродуктами зараз себе оточувати. Звісно, іноді треба робити поблажку на реальність. Тому я вбачаю величезну різницю між людиною, яка сьогодні живе в свободній стране і говорить по-русски, потому що какая разница, і людиною, яка розуміє важливість мови як частини культури, але в деяких ситуаціях все ще говорить російською, бо, припустимо, соромиться свого поки що неідеального знання мови. Або людиною, яка під час емоційної розмови може на автоматі зірватися на російську, бо це її перша мова, і вона десь занадто глибоко сидить. Або людиною, якій шістдесят років, і вона все життя проговорила російською, а зараз хотіла би перейти на українську, але у неї поки що не все виходить. Ми всі зростали в різних контекстах, і сам факт зросійщення – це не наша вина. Але на те ми й дорослі люди, аби час від часу переосмислювати свої погляди на життя та рефлексувати, особливо коли все навколо не те, що тебе до цього підштовхує, а прямо так от напряму штовхає. Сьогодні залишатися зросійщеним і навіть не намагатися нічого з цим зробити – це вибір.
А як же російськомовні воїни Зе Се У? Напише якийсь маніпулятор в коментарях під цим відео. І мені дуже цікаво, як у цих людей вистачає нахабності прикриватися військовими. Ну бо ніхто нічого і ніколи не каже російськомовним військовим щодо мови. А ви що, теж військовий? Чи ви цивільна людина, яка не може зробити такого мінімуму, як відмовитись від російської культури, і ще й при цьому порівнює себе з військовими? Втім, сьогоднішнє відео навіть не про мову, це все просто занадто довга прелюдія для глибшого занурення в тему. Це відео радше про російську культуру загалом і про медійний простір на прикладі російської музики. І ось чому я взагалі вирішила про це поговорити.
Як ти вважаєш, можна зараз слухати в Україні російську музику?
Я вважаю, що в кожного буде на совісті, яку він музику зараз слухає. Не я, в принципі, слухаю музику не через її національність і так далі. Просто я слухаю те, що внесло якийсь внесок в моє життя. Ну, наприклад, я можу послухати якісь пісні «Сектор Газу» і тому подобне. Ну, зараз дуже популярне висловлення, типу, ти слухаєш російську музику і ти оплачуєш ракети. Ну, якщо послухати наші новості, е, в Росії дефолт, вони вже не виготовляють нову зброю, вони використовують свої запаси. Тоді до чого це все? Це по-перше. А по-друге, про це потрібно було думати, наприклад, тоді, коли за газ розплачувались ракетами, тоді, коли впускали російський ринок в Україну, е, тоді, коли навіть після дві тисячі чотирнадцятого російський бізнес працював в Україні. Навіть зараз я деколи можу зустріти якісь, е, ну, рос-, щось, щось російське в Україні. Наприклад, я якийсь сок «Добрий» бачив, ну, там по-російськи написано «Добрий», він продається в Україні, я не пам'ятаю, ну, да, ну, там в Новусі, в натурі, в натурі, от «Добрий» російським написано, це російський ринок, по-перше.
А російський сок добрий? В Новусі?
Ну, а по-друге, взяти навіть Київстар. Це компанія, яка принадлежить е, російському олігарху. Ну, чогось це нікого не хвилює, зато, ну, є такі теми, які просто создані для того, щоб людей просто, як сказати, як, як собак друг на друга випустить. Всі ходять, а чому не державною, а яку ти музику слухаєш? Задай краще питання, а куди діваються гроші, чому в солдат такі зарплати низькі, чому їм не, держава не допомагає? Я думаю, це зараз набагато важливіше.
Побачивши це відео, я була на сто відсотків впевнена в характері коментарів, які зараз під ним знайду. Там же точно хтось написав, що Росія виготовляє зброю, що навіть три копійки – це вже гроші. Втім, справа ж не тільки в грошах. Справа ще й в тому, що медіапростір – це завжди про політику, що наявність спільних культурних кодів з росіянами призводить до наявності російських танків на нашій землі, і в тому, що головна зброя культурної експансії – це непомітність. Але ніхера подібного. Ось що я натомість знайшла в коментарях. Я б за нього на президентських виборах проголосував. Він забув російську мову, але вивчив мову фактів. Це взагалі дуже дивний коментар, враховуючи, що сказав чувак з відео. І тут двадцять шість тисяч лайків.
Чел по факту розклав. Адекватні люди, я так рада. Він обрав мову фактів, хлопець видав базу, молодець. Вы не понимаете, сейчас все перейдут на державну, и из-за этого война резко закончится. Не мешайте наивным людям верить в их бред. Добре, давайте по суті. Основна теза пана з відео полягає в тому, що скільки б денежок я не привніс в російський бюджет, це все не має значення. Я маленький гвинтик. Всі питання до великих дядьок, до корпорацій, до чиновників, до політиків, до Новуса, до кого завгодно, але не до мене. І тут можна потрапити на дуже небезпечний гачок, причому не тільки тут, це взагалі важлива штука по життю. Дивіться, чи каже він правду? Так, каже. Тобто, чи є проблемою те, що після дві тисячі чотирнадцятого року у нас на ринку були присутні товари російських компаній? Очевидно, так, це є проблемою. Чи є проблемою те, що у нас досі на полицях магазинів є, хоч і не виготовлені в Росії, але товари компаній, чиїм кінцевим бенефіціаром є росіяни? Так, це теж є проблемою, і піздець якою. Про наявність соку «Добрий» на полицях Новуса я ніколи ніде не бачила і не чула, хоча такий скандал мав би розлетітися. Тому мені здається, що це якась волога фантазія пана на відео, або він просто щось наплутав. Ну не суть. Давайте ще раз задамо собі це питання. Чи каже він місцями правду? Так, каже. Але чи означає це, що він загалом правий? Ні, не означає. Людина, в чиїх словах є логічне зерно, не завжди права. Дуже чітко це видно на прикладі вотебаутизму, а це відео взагалі можна додавати в Вікіпедію на ілюстрацію того, що таке вотебаутизм. Уявіть, що ви підходите на вулиці до чувака, який сів посрати на асфальт, і питаєте: нащо ти це робиш? Ти ж розумієш, що зараз вчиняєш не дуже добре. А він піднімає голову і каже: так глянь, який асфальт хуйовий. Нащо вони так погано поклали асфальт? І вообще, вон глянь, там чувак у дівчини гаманець краде. Він вчиняє гірше, ніж я. Чого ти доколупався до мене, якщо в світі є люди, які вчиняють гірше, ніж я? Оце приблизно щось таке й було. Адже те, що у нас в країні є різноманітного характеру проблеми, не тільки ті, що він перелічив, і інші теж, не скасовує того факту, що ти, слухаючи російську музику, заносиш копієчку росіянам. Чи багато грошей буде з одного твого прослуховування пісні «Сектора Газа»? Ні, не багато. Але ще він послухає, і вона, і он він ще, і пара мільйонів у вас таких назбирається. А то й більше, адже музика – це тільки один з прикладів монетизованого контенту.
Невже вам самим не бридко платити росіянам? Да хоч пів копійки, ви ж платите росіянам. Чотири з половиною роки тому я спитала у свого тоді ще приятеля, в чому проблема артистів, які гастролюють по Росії. Ну, тобто вони ж там гроші заробляють, а потім привозять їх в Україну. Це ж навіть вигідно, ні? Мій тоді ще приятель не розщедрився на цілу лекцію про розмивання кордонів та створення ілюзій братських народів, хоча варто було. Він просто сказав, ну це ж питання принципу. У нас війна з цією країною, як можна їздити туди на гастролі? І так, це питання принципу. Повертаючись в сьогодення, справа не тільки в грошах, які фанати абстрактного сектора Газа заносять державі-терористці. Справа ще й в тому, що вони споживають культуру ворога і не бачать в цьому проблеми. Бо музика і культура загалом, а я ще раз хочу наголосити, що говорю тут про все на прикладі музики. Так от, це те, що тебе наповнює, це те, що формує тебе як особистість. Невже комусь ок досі бути сформованим росіянами? Хорошими, поганими, підтримуючими війну чи з'їбавшимися за кордон. Яка різниця? Росіянами, імперцями, людьми, в чий культурний код зашите бажання тебе вбивати. Звісно, це все працює на рівні відчуттів. Тому давайте повернемось до молодика на відео, віртуального натовпу, який його підтримав, та до спонсорування Росії. Бо воно досить реальне, це вже не про відчуття. Це за мною вже, блядь. Чувак на відео буквально говорить: війна – це погано, спонсорувати російські ракети – це погано, але всі питання до влади і корпорацій, я тут при чому? Ну, ну послухав я свій сектор газа, і що? Я ж маленький чоловік, від мене нічого не залежить. Або є ще варіації на тему «Это самое, а зачем мне по-украински говорить? Культура? Ну, развивайте культуру, я ж не против, развивайте. А, язык – это часть культуры. И, и что, и слушать украинскую музыку – это значит поддерживать украинскую культуру? Не, ну знаете, тут все не так однозначно, я же вам говорю, вы хотите, вы развиваете свою украинскую культуру, это хорошо, благое дело, я не против, а ко мне не лезьте. Вам что, уперлось, на каком языке я говорю? Отстаньте, до свидания. І це відео я вирішила зняти після того, як зрозуміла, що у деяких українців в голові немає ідеї, ну давайте назвемо це індивідуальною відповідальністю. Від них нічого не залежить, вони ні на що не впливають. Щось нагадує, правда? Хтось, звісно, тільки робить вигляд, що не усвідомлює важливість та значущість власних дій, а насправді все він усвідомлює, просто не хоче завдавати собі зайвих клопотів в цьому житті.
Але хтось же дійсно не відстрелює. І зверху на це накладається ще дуже багато речей. Небажання розуміти, як працює медіаринок, як працює культурна експансія, як відбувається гібридна війна і тощо. Але у мене складається враження, що основою поведінки і світогляду цих людей, от всіх тих двадцяти шести тисяч, які лайкнули той коментар, є відчуття власної маленькості, відчуття незначущості своїх дій. От корпорації, да, вони повинні відмовитись від ввезення товарів, пов'язаних з Росією. А я? Я нікому нічого не повинен. Бачите, це відчуття маленькості, воно ще й тягне за собою небажання брати відповідальність. Ну бо нащо мені відповідальність? Я ж маленький, що там одна моя відповідальність вообще вирішить? Але насправді ти в цьому сенсі мало чим відрізняєшся від корпорацій. Там одна або декілька людей ухвалюють рішення спонсорувати Росію. І ти ухвалюєш рішення спонсорувати Росію. Масштаби спонсорування різні, але чому ми повинні припускати, що ти на їхньому місці ухвалив би інше рішення? Я майже впевнена, що ти поводився б так само, як вони, бо зараз ти поводишся так само, як вони. Я, до речі, не кажу, що відмова брати на себе відповідальність – це завжди наслідок почуття власної маленькості. Ні, очевидно, іноді ці речі взагалі не пов'язані. Але я тут сиджу трошки з іншого питання. Я не хочу порівнювати масштаби, я не хочу порівнювати кількість українців, які почувають себе маленькими і ні на що не впливаючими, і кількість росіян, які почувають все те саме. Очевидно, це непорівнювані речі. І причини у цього само собою різні, і наслідки неспівставні. Я в жодному випадку не ставлю знак дорівнює між зросійщеними українцями і росіянами. Але саме оце почуття буквально однакове. Ми висміюємо за нього за порєбріковців, але воно ж властиве частині наших співгромадян. І ця очевидна думка була для мене настільки неочікуваною, що я вирішила присвятити їй ціле відео. І до маленьких українців у мене тільки одне питання. Як ви думаєте, відчуття власної незначущості, думки про те, що мова, якою ви говорите, ні на що не впливає, і відсутність у вас ідеї індивідуальної відповідальності – це тільки причина того, що ви споживаєте російське, чи ще й наслідок?
Добрий день, скажіть, будь ласка, яку музику ви зараз слухаєте?
Да, привет. Сейчас у меня играет в наушниках Артик и Асти. Ну, выходной по релаксу слушаю, отдыхаю.
А ви знаєте, що вони підтримують війну в Україні і російську агресію?
А кто из них, Артик или Асти? Я не знаю. Ну, а Асти вроде она наша, это украинка. Ну, мне похуй, мне музыка нравится. Музыка вне политики.
Добрий ранок. Добрий ранок. Скажіть, будь ласка, яку музику зараз слухаєте?
Інстасамка за денежку.
А ви знаєте, що це російська виконавиця і вона підтримує війну в Україні?
Так вона ж вроді виїхала, десь в Дубаї зараз живе.
Та яка різниця, вона все одно платить податки в Росії.
Слухай, ти що, бухгалтер умнічаєш, блядь, стоїш?
Добрий день.
Да.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, яку музику зараз слухаєте?
Здравствуйте, Лепс, рюмка водки на столе.
А ви знаєте, що він російський пропагандист і всіляко підтримує армію, підтримує військових російських, які чинять тут злочини в Україні?
Да? Да пошел ты нахуй, провокатор. Ебать, нам наверху дележка идет, а мы простые люди из-за этой хуйни не можем музыку душевную послушать нормально. Идите нахуй все. Похуй.
Добрий день, яку ви зараз музику слухаєте?
Баста Сансара.
А ви знаєте, що Баста підтримує війну в Україні?
Та ну він вроді нормальний чувак, що співає про район, про жизнь, це про перевоплощення душ.
Якщо ви людина без позиції, то навіщо ви тоді хоч вишиванку вдягнули?
Це дивлюсь сьогодні в інстаграмі всі наші знаменитості, артисти, там Потап, Вінник, всі оділи вишиванки. Думаю, може, сьогодні якесь свято, теж одіну, ще в інстаграм, може, виставлю даже щось.
Так це ж навіть не вишиванка, це ж просто балончиком покрашена.
Блять, а разниця на.
A few moments later.
Я приношу свої вибачення за те, що свого часу слушал Астика и Арти, э, и э, я не знал, что они в Москве подде- поддерживают э, ві- війну в, Укра... в Україні. І приношу свої вибачення, я був несумлінним гражданином і е, е, усього українського, укра- українського суспільства прошу вибачення.
Я приношу свої вибачення за те, що е, слухаю е, дебіла російського Басту.
Добрий день. Е, Прошу вибачення у всього українського суспільства за те, що слухав е, хуйову музику. А ще більше мені стидно за те, що я слухав кацапську, російську музику. Добрим людям дякую за те, що пояснили, що Лепс чорт, і за те, що пояснили, що я був чортом і слухав його. Мені прикро. Прошу вибачення.
Я е, щиро вибачаю за те, що сказав, що слухаю інстасамку. Я, ну, я і реально її слухав, але зараз більш не буду слухати. Ну, вона реально навіть виглядає як е, типічна російська канчелига.